Розділ 9. Так розпочався період любовних насолод. Щодня, закінчивши роботу на фабриці і нашвидкоруч випивши чаю, Ліза вислизала з дому і в обумовлений час зустрічалась з Джимом. Зазвичай вони зустрічались біля церкви, що була біля річки. Від церкви Ліза з Джимом ішли рука в руці, поки їм не траплялась вільна лава. Дуже часто вони проходили шлях набережною, де сідали на лаву і дивились на дітей, що грались. Велосипедистки здебільшого віддавали перевагу паркам на іншому березі. Але іноді якась дівчина проносилась повз, і тоді Ліза кидала їй в спину кілька зауважень, дуже часто образливих, які не відповідають леді. Вони двоє, Джим і Ліза, дуже любили дітей, і діти часто бавились на колінах у Джима або починали жартівливу бійку з Лізою. Лізі та Джимові здавалось, що вони зникли від усіх мешканців Вір-стріт. Але двічі, коли вони йшли разом, назустріч їм траплялись знайомі. Одного разу це були майстрові, що повертались з роботи. Ліза побачила їх лише коли з ними порівнялась. Вона відразу відпустила лікоть Джима. Вони двоє почали дивитись в землю, немов страуси, розраховуючи, що кожен, хто не дивиться, і помічений не буде. «Джиме, ти їх бачив?» – прошепотіла Ліза, коли майстрові пішли. «Як гадаєш, вони нас впізнали?» Майже інтуїтивно вона обернулась, і в ту ж мить один із майстрових теж обернувся. Отже, впізнали. Ох, як я злякалась! Я теж, відповів Джим, весь мокрий. Які ж ми з тобою ідіоти, продовжувала Ліза. Треба було заговорити з ними, а тепер вони всім розкажуть. Як ти думаєш, розкажуть? Втім, за цією зустріччю нічого не було. Джим якось натрапив у пабі на одного з майстрових, і той аж ніяк не дав зрозуміти, що бачив його з Лізою. Джим та Ліза вирішили, що залишились невпізнаними. Однак друге зіткнення було набагато гірше. Воно мало місце на набережні Альберта. Ліза та Джим потрапили на зустріч відразу чотирьом сусідам. Лізине серце мало не вистрибнуло, бо можливості втекти не було. Вона хотіла розвернутись і піти назад, та спізнилась. Сусіди помітили їх. «Підіграй мені», – прошепотіла дівчина Джиму. І її голос звернувся до усіх чотирьох. «Доброго вечора. Звідки це ви?»
Сусіди трохи здивувались, потім один із них поставив зустрічне запитання. А де ви були? Я? Я в лікарні. У нас одна дівчина з цеху захворіла. От я й думаю, треба сходити провідати. У першу секунду Ліза говорила дещо невпевнено, проте незабаром зібралась і брехала вже швидко, без зупинки. Ну ось, виходжу я з лікарні і бачу містера Блейстоуна. От він мені й говорить: це ж треба, де ми зустрілись. Іду, каже, на Воксхола, не хочеш прогулятись за компанію? Чому ж не прогулятись, відповідаю я. Погода прекрасна. Один із сусідів підморгнув, другий примітив. Ну, гуляй, Лізо, гуляй. Ліза вдала, що образилась. Та на що ви це натякаєтесь? На вашу думку, я брешу? Ти брешеш, борони Боже, ти ж у нас невинна, як голубка. Я правду кажу, нащо ж мені брехати? А знаєте прислів'я, брехун нікому не вірить. Гаразд, гаразд, Лізо, не кип'ятись. Я кип'ячусь? Ось тільки ще слово скажи, в око отримаєш. Ходімо, містере Блейстон, звернулась вона до Джима, який весь час мовчав. І вони пішли. Слідом їм пролунало: тепер все ясно, що супроводжувалось грубим реготом. Після цього випадку Ліза та Джим вирішили зустрічатися тільки в таких місцях, де їх точно ніхто не побачить. Тепер вони добирались до церкви поодинці, там відразу йшли до парку, лягали на траву і лежали так, обнявшись аж до темряви. Після денної спеки було приємно вдихнути прохолодний вечірній вітерець. Здавалось, вони далеко від Лондона, так було тихо та свіжо. Розкинувшись на траві поруч із Джимом, Ліза відчула, що її любов до нього поширюється і на весь світ, і що в Джимі вона обожнює всіх людей, скільки їх не було. І якби ж це не закінчувалось, вони чекали темряви. Над ними по одній спалахували зірки, небо ставало ультрамариновим. Потім ультрамарин переходив у чорноту, зверху впевнено світили вже цілий розсип зірок. Але поступово вечори стали холоднішими. Ліза з Джимом швидко замерзали на траві, і шлях, який треба було пройти до парку, став здаватися таким довгим і невартим лічених хвилин усамітнення.
Тому вони зазвичай, перейшовши через міст, ішли по набережній, поки не траплялася вільна лавка, сідали і обіймалися. Ліза підтискала ніжки, а Джим нависав над нею. Розпочались вересневі дощі, але Ліза з Джимом, як і раніше, влаштовувались на лавці під деревом. Джим часто брав Лізу на коліна, розгортав над нею куртку, наче намет, а Ліза обіймала його за шию, притискалась до нього і час від часу сміялась від щастя, коротким тихим смішком. Вони майже не говорили того вечора, бо що ж їм було говорити один одному? Вони могли цілу годину просидіти мовчки, щока до щоки, взаємно відчувати гаряче дихання, і ця година завжди закінчувалась однаково. Ліза піднімала личко, Джим схилявся над нею, щоб губи їх могли зустрітись і злитись. Іноді Ліза дрімала, і Джим сидів, не рухаючись, щоб не потурбувати її сон. Прокидалась Ліза з усмішкою. Джим знову схилявся над нею і цілував у губи. Вони були дуже щасливі. Але час ішов, і ось уже Біг Бен бив опівніч. Щоразу 12-й удар ставав для Лізи та Джима повною несподіванкою. Вони неохоче піднімались з лави і брели на Вілл-стріт. Їхні прощання були нескінченними. Кожен вечір Джиму не хотілося відпускати Лізу. Від однієї думки про необхідність розімкнути обійми на очі йому наверталися сльози. «Я б усе віддав, – говорив Джим, – аби завжди бути з тобою». «Що ж робити, любий?» – відповідала Ліза, сама ледве не плачучи. «Нічого не вдієш, треба прощатись». Однак, незважаючи на всі обережності, сусіди якимось чином дізналися про їхнє кохання. Почалось з того, що Ліза почала помічати, жінки стали з нею настороженими. Не було вже тієї щирості, що раніше. Дівчина підозрювала, що їй перемивають кісточки. Коли вона проходила повз них, її проводжали поглядами, перешіптувались, киваючи на неї, а то й сміялись. Але варто було їй наблизитись, розмова стихала, повисало неприродне мовчання. Досить довго Ліза гнала від себе думку, що сусіди змінили до неї ставлення. Та й Джим, який зовсім нічого не помічав, раз у раз говорив: «Тобі примарилось». Проте помалу доказів додавалось, і навіть Джимові довелося визнати – сусіди й справді щось пронюхали.
Коли Ліза розмовляла з Полі, якось вийшла місіс Блейстон, покликала дочку і стала вичитувати. Причому обидві час від часу сердито косились на Лізу. У погляді місіс Блейстон Ліза побачила стільки злості, що навіть зробила, намагаючись довести собі, що страхи марні, зробила крок до місіс Блейстон. Хотіла було заговорити, але місіс Блейстон стояла як укопана, дивилась так похмуро, що в Лізи слова в горлі застрягли. Вона розповіла про все Джимові. Джим потемнів на обличчі. Стара відьма, нехай спробує тобі хоч слово сказати, отримає по заслугам. Тільки не бий її, Джиме, гаразд? Щоб не сталося, не бий, попросила Ліза. Не буду, як на рожен не полізе, відповів Джим. І сказав, що останнім часом дружина злиться, взагалі з ним не розмовляє. Вчора, наприклад, він повернувся з роботи і сказав «Доброго вечора». Так вона спиною повернулась і ні слова, ні півслова. Тобі що, важко відповісти, коли з тобою розмовляють? Запитав Джим. Добрий вечір, відповіла дружина, але обличчя не обернула. З того часу Полі почала уникати Лізу. Полі, ти чого? Запитала Ліза. Не говориш зі мною? Язик проковтнула. А мені немає чого тобі сказати, відповіла Полі і поспішно відійшла. Ліза почервоніла і озирнулась, чи не бачив хто. Двоє хлопчаків, що сиділи на тротуарі, виявились свідками зіткнення. Один штовхнув іншого ліктем і підморгнув. Якось Лізу задражнили на вулиці. Чого така бліда? Сказав один із хлопців. Та, мабуть, запрацювалась зовсім, бідолашна, підхопив інший. Нашій Лізі заміжжя, мабуть, як кістка в горлі, припустив третій. Ти що, зовсім здурів? Я не заміжня і не збираюсь, закричала Ліза. Відомо, та й навіщо тобі? Ти зі шлюбу вершки знімаєш, а негаразди декому іншому дістаються. Я не розумію, про що мова. Де тобі вже, ти ж у нас недосвідчена? Невинна, як дитя, побий мене грім, якщо брешу. Вчора з місяця впала. Дражнились хором, а Ліза стояла, мов гола, і не знала, що відповідати. Ви, хлопці, дуже помиляєтесь. Ліза досвіду набралась. Ах, любий мій, я тебе до смерті обожнюю, тільки дивись, щоби твоя дружина нас не вистежила, пропищав перший кривдник, і всі дружньо засміялись.
Ліза зовсім зніяковіла, смикала фартух і тільки й думала, як би непомітно піти. Гуляй та диви не нагуляй, з глумом порадили Лізі. Лізо, ти з усіма маєш бути. Нині зі мною підеш, потім з усіма по черзі, щоб нікому не було прикро. Я не розумію, про що мова, повторила Ліза. Подружок собі заведіть, бо вам у голову вдаряє. І обурена дівчина, розправивши плечі, попрямувала додому. Сталася ще одна подія. Салі з Гаррі одружились. Якось у суботу на Вір-стріт з'явилась невелика процесія. У складі процесії була сама Салі з кучериками, з чубчиком, у плюшевій сукні з голочки, і Гаррі дуже нервовий, стиснутий незвичним комірцем. Салі й Гаррі йшли під ручку, за ними слідкували мати і дядечко Салі, також під ручку, а замикали процесію брат Гаррі та його приятель. Їх супроводжував стукіт поношених черевиків, а також добрі побажання сусідів. Так вони ішли по Вір-стріт. Однак в міру наближення до церкви закохана пара похмуріла, а Гаррі так спітнів, що накрохмалений комірець став для нього зашморгом. Навпроти церкви був паб, надійна пропозиція промочити горло перед церемонією вінчання. Оскільки випадок був урочистий, вони пройшли до окремої зали, де дядечко Салі, людина заможня, замовив 6 пін пива. «Що, малий, тобі не по собі?» – запитав приятель нареченого. «Нічого подібного», – хоробро відповів Гаррі, наче щодня одружуюсь, просто нині спекотно. «За твоє здоров'ячко, донечко», – сказала мати Салі, піднімаючи кухоль. «Більше я тебе, міс, не назву. Будь доброю дружиною, як твоя матінка», – додав дядечко. Що правда, те правда, моєму чоловікові скаржитись не доводилось. Я свій обов'язок виконувала, хоч, може, і нескромно так себе хвалити, підтвердила поважна вдова. Ну все, голубки, сказав брат Гаррі, здається, мені настав і вам час під вінець. Давайте вип'ємо за здоров'я містера Генрі Аткінса та його майбутньої дружини. Благослови їх Господь, зворушливо додала мати Салі. І вони переступили поріг церкви. І поки ходили проходом, юний вікарій, худенький і бліденький, пішов до вівтаря. Пиво зробило свою справу. Гаррі і Салі повеселіли, стали сміятися і пхатися ліктями. Коли ж настав час діставати обручки, Гаррі довго нишпорив по кишенях, так що брат його не витримав і прошепотів. Щоб мені провалитись, він посіяв обручки. Нездара.
Втім, церемонія пройшла без ексцесів. Салі дбайливо сховала шлюбне свідоцтво до кишені. Вся компанія покинула церкву і завернула до пабу відзначити щасливий день. Увечері Ліза і ще кілька подружок Саллі прийшли до наречених, які влаштувалися у тому ж будинку, де жила Саллі і до заміжжя. Вони їли і пили, піднімали келихи за здоров'я молодих, допоки не вирішили, що вже й час додому.